Які дії повинен вчинити спадкоємець для прийняття спадщини? Перш за все слід відмітити, строк для прийняття спадщини становить 6 місяців з дня смерті спадкодавця. Протягом цього строку потрібно встигнути подати заяву до нотаріуса. Спершу встановлюється факт відкриття спадщини. Тобто спадкова справа заводиться нотаріусом за місцем відкриття спадщини. Місце відкриття спадщини – це останнє місце проживання спадкодавця. Та здійснюється вона, відкривається на підставі першої заяви спадкоємця. Як обрати нотаріальну контору чи нотаріуса, до кого звертатися? Ви можете звернутися як до державної нотаріальної контори, так і до приватного нотаріуса. Місце знаходження нотаріальної контори, до якого ви будете звертатися, за загальним правилом визначається за останнім місцем проживання спадкодавця або за місцезнаходженням його нерухомого майна, а у разі відсутності нерухомого майна за місцезнаходженням основної частини рухомого майна. Необхідно подати заяву, як я вже зазначила, в який строк. Це можна зробити, це обов'язково спадкоємець робить особисто, не через представника. Це можна зробити особисто, прийшовши до нотаріуса і написавши там заяву, а можна відправити таку заяву поштою на адресу нотаріуса. Однак, якщо ви направляєте заяву поштою, це, до прикладу, якщо спадкоємець знаходиться за кордоном і направляє заяву українському нотаріусу, підпис на такій заяві обов'язково має бути засвідчений. Засвідчити такий підпис можна, звернувшись до консульської установи за кордоном або до іноземного нотаріуса. Після того, як ви направили заяву, нотаріус реєструє таку заяву про прийняття спадщини та вносить відомості до спадкового реєстру. Потім за запитом нотаріуса в певний строк ви зобов'язані надати певний перелік документів. Це ви вже можете зробити як особисто, так і через представника. Це копія паспорта вашого, РНОКПП, потім свідоцтво про смерть спадкодавця, а також всі правовстановлюючі документи, які свідчать про наявність того чи іншого майна у власності спадкодавця. За спливом шестимісячного строку нотаріус здійснює правову оцінку наданих документів та приймає рішення про видачу свідоцтва про право на спадщину або за наявності підстав виносить постанову про відмову у здійсненні нотаріальної дії. Свідоцтво про право на спадщину може отримати представник. Після чого здійснюється реєстрація нерухомого та рухомого майна в відповідних державних реєстрах.